тринадцятого грудня, коли Православна церква вшановує пам'ять святого апостола Андрія Первозванного, є днем особливого церковного торжества для кліриків і прихожан храму всіх святих землі Волинської. Адже в ще не збудованому соборі вже освячений нижній храм на честь святого апостола Андрія Первозванного. Напередодні у четвер, дванадцятого грудня, у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської була відслужена урочиста всенічна. Полієлей очолив благочинний Луцького округу протоєрей Володимир Літвінчук. У тимчасовому храмі зібралось чимало людей, а тринадцятого грудня божественну літургію у храмі, що будується, очолив архімандрит Аліпій Сапіга, якому співслужили священники луцьких храмів.
Тут місця хватає, але треба ставати щільніше, щоб трохи було тепліше.
Після богослужіння отець Аліпій передав вітання та благословення від владики Ніфонта, а також закликав вірян молитися за мир і спокій в Україні.
Щоб святий апостол Андрій Первозванний, який на Київських горах поставив хрест і предсказав, що на цьому місці восстане великий град, в якому буде дуже багато святих людей, буде святий град, і щоб цей град, який називається святий, щоб він і лишався таким.
Цього ж дня престольне свято відзначали у Свято-Андріївському храмі села Струмівка Луцького району. Духовну радість з парафіянами храму розділили священники Луцького міського та районного благочинь, за що почули слова вдячності від настоятеля цієї церкви отця Стефана Яреми.
Для кожного священника потрібна підтримка. І оця підтримка, вона, коли є собор священиків, вона ще надовго залишається в алтарі. Священик заходить, свої, піднімає руки, молиться до Бога і згадує, що тут було багато собратів.
Православна громада села Забороль Луцького району будує новий храм в честь Адріана й Наталії. Раніше люди тулилися в колишньому магазині, а нині перетворюють на святиню колгоспний млин.
Так Господь управив, щоб з того хліба насущного, який тут перемолювали для того, щоб отримати дійсно хороший продукт, продукт виник у тому, що тут постав Дім Божий.
Архімандрит Аліпій Сапіга з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта звершив освячення хрестів церквиці. Йому співслужили благочинний храмів Луцька протоієрей Володимир Літвинчук, настоятель храму в честь святих мучеників Адріана і Наталії, ієрей Богдан Гринюк. Всього вісім священиків. Потішило, що на свято православної парафії села Забороль зійшлися, незважаючи на зимовий прохолодний день, доволі багато людей.
Також переживає за кожну ту будівлю.
Отець Богдан каже, що кожне богослужіння у тимчасовому приміщенні відвідує до сорока парафіян, що є приємним свідченням прагнення мешканців села пізнати істинну віру. Архімандрит Аліпій Сапіга зауважив, що з появою хрестів над куполами храму кожна віруюча людина, минаючи храм, буде осіняти себе хрестом, згадуючи молитовно своїх рідних і близьких.
У Різдво-Богородичному храмі села Боровне Камінь-Каширського району відбулась літургія архієрейським чином. Митрополит Волинський Луцький Ніфонт прибув до цього поліського села, щоб освятити новий іконостас церквиці.
Бога и Спаса нашего Иисуса Христа и в память святых Его, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Святиня ця має свою цікаву і давню історію і не схожа на інші, можливо, й багатші церкви. Храм пережив і Другу світову, і богоборчі часи, коли його зняли з реєстрації, а потім пристосували під школу. І тільки коли Україна стала незалежною, православні Боровного отримали назад свою святиню і знову переобладнали її під церкву. Новий іконостас гарно вписується в оздоблення храму, не відштовхує, як це інколи буває, вишуканістю і розкішшю. Це дім Господа і його вірних чад, яких на божественну літургію зійшлося, як для такого не дуже великого села, чимало. За божественною літургією владиці Ніфонту співслужили благочинний Камінь-Каширського округу протоїрей Стефан Михайлюк, благочинний Рожищенського округу протоїрей Петро Іваничко, настоятель Різдво-Богородичного храму села Боровне священник Артемій Пащук та священники навколишніх сіл. Нового іконостасу церква потребувала давно, бо попередній робився, як кажуть, поспіхом, аби відкрити храм.
Дякую Господу, дякую вам за спільні молитви. Я радий, що сьогодні хоч як-небудь, але звершив з вами разом Божественну літургію, освятив цей іконостас, побачив вас, і ви не злякалися зими. Зима вже має бути, бо ми живемо в такому краї, де є ось така хороша зима.
У Боровненському храмі владика Ніфонт звершив священницьку хіротонію над дияконом Олександром Іваничком. На хіротонії був присутній батько Олександра, благочинний Рожищенського округу протоїрей Петро Іваничко. Без сумніву, що серце кожного батька-священника з особливим трепетом переживає це таїнство, звершуване над його сином.
Я хотів, щоб мій син був священником, продовжував е, служіння Богу, але, ви знаєте, він почав, я йому дав, я йому дав право вибору. Він закінчив Волинський національний університет. Три роки працював, а потім вирішив піти в Волинську духовну семінарію. І я дуже радий, що він сам обрав путь священника.
Аксіос.
Покинути світську роботу та вступити у духовну семінарію у досить таки неюному віці отця Олександра змусило бажання служити Господу, але навичок соціального служіння, набутих раніше, він позбавлятися не збирається, а навпаки вважає, що цей досвід слугуватиме йому у здійсненні пастирського послуху.
Якщо люди не йдуть в храм, значить треба йти до людей, якось розказувати про проповідувати і заохочувати відвідувати храм Божий. Я знаю багато таких цікавих прикладів, коли дійсно священник, займаючись такою соціальною роботою, приводив в храм багато молоді, багато нетрадиційних методів є, навіть <laughs> до підключення Wi-Fi безкоштовного. Ну, це, звичайно, крайність, але тим не менше. Щось потрібно міняти, щось потрібно робити, і людей потрібно проводити в церкву, як би там не було.
У дні Різдвяного посту православні віряни приходять до храмів, щоб приступити до святих таїнств, сповіді і причастя. десятого грудня у храмі святих апостолів Петра і Павла Луцька відбулася божественна літургія для неповносправних. Богослужіння звершив настоятель парафії протоієрей Богдан Линник, а пономарив координатор православного молодіжно-волонтерського руху «Омофор» Іван Шемедюк. Саме ця молодіжка опікується неповносправними.
Ви стали учасниками цього великого таїнства, таїнства Євхаристії, таїнства Святого Причастя. І ми повинні приготувати свої безсмертні душі для того, щоб вони були чистими, світлими, і цією чистотою і світлістю своєї душі і серця ми зустрічаємо велике свято Різдво Христове. Нехай це святе причастя дасть вам здоров'я і тілесне, і духовне.
Це все дає, дає сили до життя. Тому спаси, спаси, Господи, нашого дорогого владику за таку можливість і за всіх, і всіх наших духовних отців, які, ну, допомагають нам долати життєві труднощі.
Волинська єпархія У П Ц значно посилила свою роботу у сфері соціального служіння упродовж року, що минає. Про це йшлося на підсумковому засіданні Координаційної ради, яка відбулася днями під керівництвом митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Зокрема, голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук відмітив, що було організовано близько вісімдесяти акцій соціального напрямку. Понад триста сімей отримали побутову техніку, більше півтори тисячі сімей отримали продуктові набори. Волонтери працюють з двадцятьма громадськими соціальними організаціями, з онкохворими дітками, з нечуючими і незрячими. Були проведені фестивалі недільних шкіл та хорових колективів єпархії. Організовувалися заходи із нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. Наступному році очікуємо на ювілейний двадцятий зимовий благодійний концерт та п'ятий благодійний концерт «Волинський благовіст». Втілюватиметься в життя ідея організації соціальних центрів коло парафій. Владика Ніфонт подякував усім священикам за плідну роботу та побажав Божого благословення у служінні церкві та людям. шостого грудня військові України відзначали своє професійне свято – День Збройних сил. З цієї нагоди у Луцьку відбулись урочисті заходи. Участь у них взяли й представники Волинської єпархії. Священики привітали військових та побажали Божого благословення на всіх шляхах.
Майбутні священники, які є вихованцями Волинської духовної семінарії, зустрілися з владикою Ніфонтом. Бесіда з архіпастирем тривала понад три години, адже це була перша зустріч після тривалої хвороби владики. За словами ректора семінарії протоієрея Рустика Капауза, митрополит захворів у час, коли в семінарії саме проходила випускна пора, і студентам, які залишали стіни цієї духовної школи, дуже не вистачало його порад і повчань. Нинішніх студентів цікавило усе. Чому нинішній архієрей у свій час прийняв монашество, чи холостяки, які не одружуються все життя, є грішниками, чи хотіли розкольники привернути нашу владику у свої ряди, яких священиків потребує єпархія і чи вистачить молодим священникам роботи. Слухаючи спогади митрополита про його сирітське дитинство, котре багато в чому визначило його подальший життєвий шлях, юнаки витирали сльози, сміялися, коли владика пригадував веселі епізоди зі свого життя, аплодували, отримавши досконалу і переконливу відповідь на питання щодо долі У П Ц в сучасному світі, задумувалися, коли владика відверто говорив про проблеми, які чекають на кожного священника. І щиро проголосили в кінці розповіді три наші волинські слова «Спаси вас, Господи!». З благословення владики Ніфонта ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус та настоятель Петропавлівського храму Луцька протоієрей Богдан Линник узяли участь в урочистостях Луцького ен ве ка «Ліцей номер дев'ять». шостого грудня у закладі відбулася посвята у ліцеїсти учнів десятих класів. Отець Рустик також переказав вчителям і учням ліцею благословення і вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта.
Буду надіятися, що всі, хто задіяний в олімпіадах, форумах і в якихось наукових заходах, все ж таки принесуть сюди нові перемоги, нові досягнення і, звичайно, покажуть, що не тільки дев'ята школа – це є the best, так? Але і Луцьк, і наша Волинь. Так що успіхів вам, Божого благословення і всього найкращого в подальшому вашому житті.
Студенти третього курсу Волинської духовної семінарії на чолі з викладачем, священником Олександром Федчуком відвідали музей Луцького братства. Воно було засноване в тисяча шістсот сімнадцятому році прогресивними церковними і світськими діячами того часу, аби оберігати православну віру. Експозицію музею братства, який було створено два роки тому, склали експонати з фондів Волинського краєзнавчого музею. Отець Олександр Федчук вважає, що братство як організація життя православної спільноти Луцька – важливий приклад для семінаристів, які повинні усвідомити, що в основі їхньої віри також має бути допомога ближньому, адже це допомога самому Ісусу Христу. Після екскурсії музеєм студенти семінарії спустилися у братський некрополь, де упокоїлися останки багатьох фундаторів Луцького братства, своїх попередників, які життя віддали заради віри православної, пом'янули молитвою.
З благословення митрополита Ніфонта та за згодою Волинської обласної державної телерадіокомпанії програма «Дзвони Волині» міняє час трансляції. З двадцять другого грудня дивіться «Дзвони» у неділю з шістнадцятої години, а в понеділок з вісімнадцятої нуль нуль. Ваша улюблена програма відтепер триватиме сорок п'ять хвилин. Бажаємо приємного перегляду і нехай кожне просвітницьке духовне слово буде вам у користь.